В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Олена Богданюк. Вітаю вас. Скасування мораторію на продаж земель сільгосппризначення – рішення, на яке водночас і чекають, і якого побоюються. Побоюються, що вся земельна реформа піде не так і не туди. Але й сподіваються, що ринок сільгоспземель, що запрацює, нарешті дозволить людям вирішити хоча б частину своїх матеріальних та життєвих проблем. Які основні ризики від запровадження вільного ринку земель сільгосппризначення і як планують врегулювати їх законодавчо? Що зміниться після скасування мораторію? Чого саме бояться власники паїв? Що обіцяють врегулювати у законах, а що залежить лише від самих власників? Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Своїми думками про мораторій на продаж земель сільгосппризначення діляться жителі села Сускова Закарпатської області.
Я Фененець Василь Юрійович, підприємець, власник пайових земель. У мене гектар половиною, плюс іще 30 соток, на яких нічого я зробити не можу. Не можу по одній простій причині, що наложений мораторій. Я не знаю, хто то придумав той мораторій, бо, як ви самі бачите, ця земля знаходиться в подніжжя санаторію, де би можна будувати і багато чого зробити для нашого туризму, для України, для Європи, але нічого зробити не можемо. Обмеження. І, як самі розумієте, заростає, земля стоїть, де б можна вже використовувати цю землю для блага нашого народу. А у нас у Закарпатті, ну і так сіяти нема що, бо земля камінна. Хай дадуть використати ту землю для будівництва якихось зон для відпочинку. То буде приємно, мінеральні води, річки кругом. Моя особиста думка, це дуже велика глупость, ці мораторії. В других державах, наскільки я знаю, от Словакія сусідня, маєш кусок землі, роби, що хочеш. Звісно, якщо там є обмеження якесь там по водоохороні, чи там по якихось других, я розумію, то треба дотримуватися. А на самом ділі, щоб буряни росли біля санаторій, її не використовувати, бо є мораторій, то є нонсенс. Це моя особлива така думка.
Я Аня Калінка. Ну, що можу сказати, у нас дуже багато землі пустує. Я, наприклад, теж мав колгоспний пай, гектар землі. Просто якщо б десь можливість була її продати, мені б дуже благо було. Я її не можу обробляти, тому що сил немає, немає можливості. А якщо б десь і була можливість, щоб люди щось будували, щось би могли бути на тій землі, А сяк вона пустує, розумієте? Просто шкода. А обробляти її я не мав сил. Ну, не є одна така, таких багато є, розумієте? І сяк виходу немає. А сяк благо би було і продала би ся земля.
Ці історії ілюструють два аспекти впливу мораторію на власників земель сільгосппризначення, але є й інші обмеження, які нині криються під словом «мораторій». Що ж таке мораторій? Латинський мораторіус означає той, що уповільнює, відтерміновує. У нашому випадку це обмеження на розпорядження своєю землею. Яких земель стосуються ці обмеження? Йдеться про земельні ділянки, що перебувають у власності громадян або юридичних осіб для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, виділені в натурі власникам паїв для ведення особистого селянського господарства, а також земельних часток паїв. Обмеження на розпорядження такими земельними ділянками сьогодні стосуються кількох аспектів. По-перше, їх заборонено купувати та продавати. По-друге, заборонено змінювати їх цільове призначення. По-третє, заборонено вносити право на паї до статутних капіталів господарських товариств. По-четверте, заборонено володіти понад 100 гектарами землі сільськогосподарського призначення. У Земельному кодексі записано, що ці обмеження на використання земель є тимчасовими. Скасування мораторію означатиме скасування цих обмежень.
Моя земля – моя власність.
Згідно з дослідженням, проведеним на замовлення Держкомзему в рамках спільного зі Світовим банком проекту, половина українських селян не підтримує ідею скасування мораторію на купівлю-продаж сільськогосподарських земель. Одна з причин – вони не знають, чого чекати від цих змін, пояснює голова правління Донецької обласної спілки садівницько-городницьких товариств Іван Чорний.
Мы просто еще не понимаем этого вопроса. И вот так многие вам скажут, потому что надо знать, что даст обычному гражданину Украины снятие моратория. Может получиться так, что придет какой-то иностранный помещик, заберет, а наших детей, наших внуков превратит в крепаков. Этого мы боимся, и это нельзя допускать. Человек, особенно крестьянин, должен знать, что ему даст снятие моратория.
Як передбачено в перехідних положеннях Земельного кодексу, для скасування обмежень на розпорядження землею сільськогосподарського призначення мають бути прийняті два закони – про ринок земель та про державний земельний кадастр. Вони і встановлять основні правила, за якими повинен буде діяти в Україні ринок земель. Які ж ризики його запровадження найбільше турбують українців і яким чином їх обіцяють нейтралізувати в законах, що нині розробляються? Отже, ризик перший – землі скуплять іноземці. У проєкті закону про ринок земель, який підготувало Держземагентство, передбачено, що власниками сільськогосподарської землі мають бути тільки громадяни України. Заступник голови Державного агентства земельних ресурсів України Микола Калюжний запевняє, що законопроект передбачає дозволити продаж сільськогосподарських земель тільки фізичним особам України та державі. Іноземці ні фізичні особи, ні юридичні не зможуть скупити українську землю.
Ризик другий. Землі скуплять вітчизняні латифундисти, фінансово-промислові групи. Щоб запобігти цьому, законопроект про ринок земель передбачає обмежити кількість землі, яку може придбати одна особа. Планується, що максимальний розмір ділянки залежатиме від агрокліматичної зони. Пояснює заступник голови Державного агентства земельних ресурсів України Микола Калюжний.
У нас є 6 агрокліматичних зон. Якщо брати у нас Полісся, Прикарпаття, Південь, це зовсім різні речі. Це може бути від 300-400 гектарів до 2-3 тисяч гектарів на одну особу. Це не буде 100 гектарів, як сьогодні записано. На 100 гектарів рентабельність сільського господарства не буде.
Ризик третій. Землю скуплять спекулянти, які перепродаватимуть її втридорога. Проект закону містить механізм запобігання спекуляції. Чим коротший термін володіння землею, тим вищим буде державне мито при продажу землі. Тож купувати землю буде вигідно лише тим, хто зацікавлений у її тривалому використанні. Небезпека четверта. Землю приберуть до рук банки. В проєкті закону про ринок земель передбачено, якщо ви не повернули кредит і заставлена ділянка перейшла у власність банку, то він протягом 2 місяців має продати її на аукціоні. Нарешті небезпека п'ята. Землю у селян скуплять задешево. Справді прогнозують, що в перші місяці після скасування мораторію чимало власників кинуться продавати землю. Зрозуміло, ціна на неї впаде. Але продавати свою землю за копійки чи почекати більш сприятливого часу вирішувати вам самостійно, як власнику. Тож як реагувати на цю загрозу – це ваша особиста відповідальність. Не дайте себе надурити – основна порада в цій ситуації. Фахівці прогнозують, що ціна на землю після запровадження ринку сільгоспземель коливатиметься рік-півтора, а потім стабілізується. І вже саме на ту стабілізовану ціну варто орієнтуватися власникам. Саме тоді буде зрозуміло, за скільки ділянку можна здати в оренду, за скільки продати і чи варто продавати. За останні 3 роки спостерігається збільшення орендної плати. Ця тенденція зберігатиметься і надалі. Як відомо, орендна плата за чинними законами не може бути меншою за 3% від нормативної грошової оцінки землі. Сьогодні Держземагентство розробляє нову методику її обчислення. Заступник голови Державного агентства земельних ресурсів України Микола Калюжний прогнозує, що ціна зросте приблизно вдвічі.
Нормативна грошова оцінка однозначно, що підніметься, тому що вона розроблялася більше 20 років тому назад. Бо збільшиться орендна плата, будуть менше йти продавати свої земельні ділянки.
Моя земля – моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Таким чином, скасування мораторію дозволить власникам земельних ділянок сільгосппризначення більш вільно розпоряджатися землею. Вони отримують такі нові можливості, як купувати, продавати, дарувати землю, отримувати кредити під її заставу, вносити право власності на землю до статутних фондів господарських товариств. Ризики, які можуть виникнути у зв'язку із запровадженням ринку земель, обіцяють врегулювати у законодавстві. Однак поки що йдеться лише про проекти відповідних законів.
А от чи уникне власник головної загрози продажу своєї землі за копійки, залежить лише від нього, від його власних зважених дій. Адже ринок землі – це не тільки нові можливості, але й нова відповідальність. Відповідальність за рішення, яке громадяни мають ухвалювати самі. І варто пам'ятати, продати свою землю можна лише один раз. Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Пишіть нам на адресу: абонентська скринька 109, Київ 01010. Слухайте нас щопонеділка о 7:20. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.